Мені зручно працювати саме в цій системі, тому що набагато простіше стало комунікувати з усіма учасниками освітнього процесу, і з дітьми передусім, з батьками. Найбільше, що мені імпонує в цій системі, це система зворотнього зв'язку. Я можу сама написати коментарі стосовно оцінки, яку я виставила. Я можу отримати запитання від батьків, які контролюють процес навчання, які є зараз активними учасниками освітнього процесу. Зараз, завдяки тим опціям, які дає нам єдина школа, ми можемо мати цей оперативний зв'язок електронний. У випадку якоїсь ситуації такої, ну, нагальної, батьки приходять до школи. Оскільки з'явилася опція штучний інтелект, то просто є скелет уроку, так би мовити, в лапках, який просто, ну, безпосередньо вчитель я ось насичую безпосередньо тими завданнями, які я планую для цього класу, а для іншого класу інші завдання. Але є чіткий вектор проведення самого уроку. І це дуже зручно. Це дуже зручно, тому що це економить мій час, це дозволяє мені, наприклад, використати цей час для того, щоб якусь інформацію цікаву дітям знайти, а не займатися розробкою саме планів конспектів уроків. Це організує дуже гарно дітей, в тому сенсі, що діти чітко бачать оцінку. Раніше, коли був паперовий журнал, оцінка оголошувалася протягом тижня. А зараз учитель, наприклад, сьогодні написала контрольну роботу, вчитель перевірив роботу, і дитина вже в, скажімо так, оптимальному варіанті на наступний день бачить цю оцінку також, і в тому числі батьки. Більше того, система «Єдина школа» показує динаміку дитини. Чи вона регресуюча, чи вона прогресуюча. І це, звичайно, дає можливість дитині, батькам разом з дітьми вибудувати план надолуження якихось прогалин, або, наприклад, навпаки, утримати результат і закріпити його гарно на тому рівні, який вони досягли. Це досить прогресивна система. Це система, яка є необхідністю сьогодення. Це розвиток, передусім, освіти, це вектор правильний, от говорячи мовою математики. Це, ну, не застійні процеси, а це реальні прогресивні процеси, які відбуваються в освітньому середовищі.